У Нікополі, де щодня обстріли та атаки дронами, діти дорослішають раніше. Вони знають, що таке небезпека, тривога і страх, і водночас, що таке відповідальність, підтримка і допомога. Попри юний вік, нікопольські діти щодня роблять свій внесок у перемогу. Хтось передає гроші, хтось збирає кришки від пляшок, хтось макулатуру.
Помічники у нас були завжди, бо це культурний заклад, тут росло дуже багато дітей, ще до повномасштабки у нас діти тут і іграшки робили ялинкові, ми тут велику ялинку наряджали, восьмиметрову, тому діти навколо нас завжди. А коли почалася повномасштабна війна, звісно, діти змінили спектр діяльності.
Роман – учень гімназії, йому сімнадцять. Свою стипендію хлопець донатить до волонтерського центру. Передає її пані Надії. Каже, це його спосіб бути корисним. Загалом юнак задонатив три тисячі чотириста гривень і зупинятись не планує.
Ну, це все почалось приблизно два роки тому. Я вирішив е, донатити. Мене в цьому підтримала моя мама. Я отримую стипендію і зі своєї стипендії доначу гроші. Е, Також пам'ятаю випадок, як ми разом з нашим класним керівником їздили сюди і здавали вторинну сировину, таку як пляшки та макулатура і кришки від пляшок.
Мирон закінчив другий клас. Донатити хлопця надихнули батьки. У свої вісім років Мирон збирає кишенькові і донатить на Зе Се У замість нових іграшок чи солодощів. На рахунку маленького благодійника донатів на понад п'ять тисяч гривень.
Тато мені розповів, що тут е, збирають гроші на З С У, і тому я вирішив приєднатися. Раніше я збирав на мрію, але тепер, ну, найбільша моя мрія – це перемога, щоб не бахкали.
У цієї війни немає віку. Діти Нікополя вже знають, як це бути сильними. І навіть у свої вісім чи сімнадцять років бути волонтером. Діти Нікополя свідомо обрали шлях підтримки. Маленькі донати, великі серця. Це віра, що добро перемагає навіть тоді, коли твій будинок прифронтовий.